Вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Amadria Park Grand Hotel 4 Opatijska Cvijeta. Розташований готель в Хорватії на Адріатичному узбережжі, на півострові Істрія, в затоці Кварнер, в місті Опатія. Поруч з готелем проходить променад Лунгомаре, одна з найвідоміших і найкрасивіших пішохідних набережних Хорватії. Променад простягається на 12 кілометрів уздовж Кварнерської затоки, від містечка Волошко через Опатію до Ловрана. Одразу поруч з готелем розташований чудовий парк Анжеліна, його ми покажемо далі у відео. Навпроти готелю знаходиться яхт-марина, звідки відпливають прогулянкові кораблики та везуть до сусідніх островів. В 900 метрах від готелю розташований пляж Слатіна. Це центральний пляж міста Опатія, який відмічений блакитним прапором. Берег тут кам'янистий або бетонні плити. Є невеликий участок з піщаною зоною біля води. Пляж оточений кафешками, ресторанами, барами, кав'ярнями, поруч є дитячий майданчик, надувні гірки на воді та різноманітні спортивні водні розваги. В 13 кілометрах від готелю розташоване місто Рієка. Це третє за величиною місто Хорватії та головний морський порт країни. Це місто контрастів, індустріальне, але естетичне, історичне, але сучасне, портове, але зелене та аристократичне. В 90 кілометрах від готелю знаходиться місто Пула. Це головне місто півострову Істрія, одне з найвизначніших туристичних центрів, відомим своєю римською спадщиною, морем та фестивалями. Має один з найбільших портів та аеропорт. В 140 кілометрах від готелю знаходяться Плітвіцькі озера. Це національний парк, що входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найкрасивіших місць не тільки Хорватії, а й Європи. Тож переходимо безпосередньо до огляду готелю. Він був побудований 20 років тому. Декілька років назад готель обновився і зараз останній поверх оновлюється, там роблять великий велнес-центр площею 3000 квадратних метрів. В готелі є чудово обладнана тераса, солярій, фітнес-центр. В спа-центрі пропонується широкий спектр косметичних послуг для обличчя та тіла. Поруч з готелем розміщений конференц-парк з багатофункціональними конгрес-залами для проведення різних заходів і конференцій. Одразу при виході з лобі готелю ми потрапляємо на чудову відкриту терасу з неймовірним видом на море та яхт-марину.
В готелі є відома кондитерська, ось тут ви зможете придбати та спробувати їхні солодощі. Також є бар, де можна буде за додаткову оплату придбати алкогольні та безалкогольні напої. Даний готель працює за декількома типами харчування: РО, тобто без харчування, сніданки та сніданки і вечері. Найбільш за все бронюються сніданки. Обіди в готелі зазвичай не роблять, але під запит для великих груп можуть зробити. Саме зараз ми знаходимося в ресторані, де подаються сніданки та вечері. Для нас зробили обід, тож ми тут пообідали і я вам покажу асортимент страв. Зйомка була на початку червня 2025 року. Знімали відео вже під кінець обіду. Хочеться зазначити, що страви були дуже смачні та якісні, асортимент страв гарний. Були дуже смачні солодощі, тортики, а також смачна папая і ананаси. В готелі є декілька корпусів, в яких знаходяться номери різних типів. І зараз ми подивимося декілька з них. Перед вами номер Superior Double Room Villa Royal. Його площа 25 квадратних метрів. В номері для зручності гостей є чайний набір та міні-бар. Ось так виглядає ванна кімната, є рушники, фен, міні-косметика, ваги, халати та капці. Далі подивимося номер категорії Superior Twin Room Villa Camellia. Його площа 27 квадратних метрів. В цьому номері також є все необхідне: рушники, фен, міні-косметика, ваги, халати, капці, чайний набір та міні-бар.
Щодо вечірніх розваг. В готелі цієї ж мережі Amadria Park Hotel Mileni 5 зірок, який знаходиться буквально в 300 метрах від даного готелю, проводяться тематичні вечірки, мун-паті, вайт-паті, і гості цього готелю можуть також їх відвідувати. І подивимося номер Superior Sea View для 4 осіб. По наповненню номер ідентичний двом попереднім. В спальні тут одне велике king size ліжко та розкладний диван. Одразу поруч з готелем розташований чудовий парк Анджеліна, один з найкрасивіших і найстаріших садово-паркових комплексів Опатії. Парк засновано навколо вілли Анжеліни, збудованої в 1844 році. І з того часу вона є початком розвитку туризму в Опатії. Площа парку 3,6 гектари. Тут росте понад 150 сортів рідкісних та екзотичних рослин. Це ідеальне місце для спокійного відпочинку, фотопрогулянки та занурення в атмосферу садово-паркової культури. Обов'язково радимо до відвідування. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.